Всім привіт! Сподіваємось, ви вже не раз чули про майбутній фільм «Загін самогубців», який, здається, закохав у себе ще після оголошення. Потім відбувся реліз першого трейлера, де під приємну веселу музичку загін трощив місто і вбивав ворогів направо і наліво. Так, до чого це ми? А, ця картина виходить на великий екран вже дуже скоро, 4 серпня. Тільки дивіться, не сплутайте цей день з днем, коли всі водограї міста наповнені брутальними чоловіками, що літали. І окрім них більше ніхто. Днем ВДВ, який святкують 2 серпня. Так от, напередодні виходу загону наші допитливі дзьобчики трішки дослідили, звідки взялися і чим так запам'яталися нам ці герої. Тож ми підготували для вас низку цікавих фактів про цю картину. Поїхали! За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». А почнемо ми з фабули фільму. Загін самогубців – це група особливого призначення, які насправді є таємною елітною командою лиходіїв та антигероїв, яких було ув'язнено урядом Сполучених Штатів. Тепер же уряд дає загону дуже ризиковану місію в обмін на їх амністію. Тож якщо все вдасться, то вони зможуть просто піти і жити вільно, але у випадку негативного розгортання подій їх можна буде просто, списати. Звідси і назва групи – Загін самогубців.
Забиваєш мені бак. Дивись, дожвендися, зроблю тобі бобо.
Цікаво, що для контролю над членами загону всім їм під шкіру імплантували чіпи з вбудованою мікровибухівкою, щоб у разі виникнення проблем прямо під час місії перетворити лиходія-рецидивіста на попіл.
Слухайте, ви що, зовсім хворі?
Ми поганці, тож це не дивно.
До речі, в загоні самогубців з'явиться Бетмен, якого там зіграє Бен Аффлек, знайомий нам за цією роллю з «Бетмена проти Супермена» на зорі справедливості. І якщо вірити чуткам, саме він і відправить лиходіїв до в'язниці.
І що ти зробиш? Тобі щось показати? Так, покажи. Показати! Давай, а я подивлюся.
Чувак, я мав це зробити, тільки не психуй, ми ж друзі.
Одна із фанатських теорій також голосить, що Джокер у фільмі – це насправді Джейсон Тодд, який колись був одним із кількох Робінів, що допомагали Бетмену. Але фанати доволі швидко його зненавиділи, причому настільки, що змусили авторів цього дійства вбити новоспеченого персонажа. Однак з часом Тодд знову вернувся. От тільки тепер він став червоним ковпаком, лиходієм, який добряче так поїхав мізками і тепер хоче знищити свого колишнього наставника. Підтвердженням теорії служать деякі татуювання на тілі Джокера, Джареда Лето, а також цікавий момент у фільмі «Бетмен проти Супермена», де Брюс Вейн споглядає на статую Робіна, на якій написано «The joke is on you», або ж жартівник став жертвою власного жарту.
Джаред Лето стане четвертою людиною, що зображатиме на широкому екрані найлютішого ворога Бетмена, слідуючи по стопах Цезара Ромеро, Джека Ніколсона та неперевершеного Хіта Леджера. Ми поки не знаємо особливості того, як Джокер буде вписуватися у сюжет загону самогубців, але впевнені, що актор, який його грає, має достатній досвід. Тут варто лише згадати Марка Девіда Чепмена у розділі 27 та Райана в Даллаському клубі покупців.
Хочеш, покажу тобі свої іграшки?
Насправді ж, Джаред Лето вже заявив, що дана роль найважливіша в його житті, і він буде з максимальним зусиллям підходити до роботи. А відповідно на нас чекає неймовірний Джокер. Про це також свідчить те, що він майже ніколи не з'являється на знімальному майданчику без гриму. Дехто взагалі ні разу не бачив його істинного лиця.
I'm not just one of your many toys. Що?
Не один Джаред Лето з неймовірною серйозністю віднісся до своєї ролі. От, наприклад, Уілл Сміт задля максимальної відповідності своїй ролі вирішив поголитися налисо та пройти тренування по стрільбі з вогнестрільної зброї, яке закінчилось успішно. І тепер актор на війні буде не гірше крутого спецназівця. На відміну від коміксів, у фільмі Дедшот не латиноамериканець, а афроамериканець. Його грає Уілл Сміт.
Чого тобі?
Пива.
Віскі.
Мені що, 12?
А тобі, красунчику?
Водички.
Гарна ідея, котику.
Марк Уолберг, Люк Еванс, Бредлі Купер, Том Круз, Джон Брентал, Джоел Едгертон та Джей Джилленхол. Усі ці актори розглядалися як претенденти на роль Ріка Флега. Фільм отримав віковий рейтинг 12+, що доволі дивно, адже стрічка ні грама не дитяча, що, ми впевнені, ви й самі розумієте. Навіть обмеження у 16+ було б трішки дивним. Але схоже, що DC просто хочуть багато грошенят. Напевно, саме тому з кожним новим трейлером музика ставала все більш приємною, а крові у кадрі ставало все менше. Ну що ж, от і все на сьогодні. Це були 10 фактів по стрічці «Загін самогубців», яка, нагадаю, виходить на великий екран вже 4 серпня. Поділіться з нами в коментарях, чи чекаєте ви на цю картину, і чи знаєте ще якісь цікаві факти про фільм. Нам буде дуже цікаво. Також не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на наш канал і розповідайте про нас друзям. Побачимось у нових відео. До зустрічі!